Я не палата номер 6 і роблю все, щоб туди не потрапити. Я думаю, що неадекватних людей не потрібно абсолютно обирати. Дебіл він, так і напишіть, нехай подасть ще другий диск. Який дурень його обрав? Кравчук дуже добре сказав: от плили-плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав плили-плили, а вони на березі всралися. У здорової людини логіки в цьому нема, якщо у них хвора голова. Ну тільки у хворої голови могла родитись така уява, як ДНР, ЛНР і інша гидота. Я не знаю, хто там говорив такий розумний про Лугандонію. Виходить, що? Ну це дібіл міг тільки таке сказати. Тут живуть жителі Луганської області, а не Лугандонії. Хто це говорив, то сам г**он кончений. Приїдь сюди і іди воюй, а не виступай по телевізору. У гуцулів є дуже багато дотепних тостів, один із яких якраз підходить до головної персони вчорашнього торжества. Бажаю вам неуспіхів у праці і геморою в с**ці. Хто пасовець, той ніколи вже не стане главою колгоспу. Старше покоління, бабушки, не підлягає перевихованню. Вони перші на виборах і референдумах чи на мітингах з криками «Новоросія» і «Росія». Їм треба Мойсея, який би їх 40 років поводив по луганських степах. Скажіть, суки, коли війна закінчиться? Народ хотів нові лиця. Я думаю, що сьогодні у людей велике бажання в ці нові лиця плюнути. Я чорне називаю чорним, а біле – білим. Люди за таке поважають, а ось керівництво – не дуже.
У мене такий склад характеру, що дуже рідко виходжу з себе, але якщо вже вийду, то начувайтеся. Сам не можу зупинитися і мене ніхто не може зупинити. На другий день мені, можливо, стане соромно, але який є. Якщо кожного депутата, який з'являється на вулицях у нетверезому вигляді, розглядати на фракції, тоді вона через місяць перестане існувати, оскільки, наскільки я знаю, непитущих у фракції немає. У нас стільки спецслужб, що, певно, їх у Гітлера було менше, чим сьогодні в нас. Що нам заважало 24 роки стати повноправними членами Євросоюзу? Я думаю, на нашій дорозі були дурні, авантюристи і популісти. Якщо ми приберемо їх із політичної арени України, то ми наступного року будемо стояти тут, на цьому місці, вже в об'єднаній Європі.